Доброго дня, Катерина Миколаївна. Сьогодні N M U T V завітало все-таки до ректора нашого медичного університету е, обговорити найостанніші події університетського життя. І з останніх найцікавіших подій вчорашні переговори з міністром. Ми знаємо, Катерина Миколаївна, що ви були у міністра. Скажіть більш детальніше про вчорашній день, якщо можна.
Угу. Добрий день, Василь, добрий день, наші, наші, наші глядачі. Я почну з того, що я схвалюю ініціативу про створення нашого Т В, і адміністрація планує це підтримувати всіляко, в тому числі фінансово, бо це є важливим для нашої всі громади і і дає можливість, зокрема мені, бути, надавати на, на регулярній основі інформацію щодо того, що відбулось, відбувається в університеті і що ми плануємо зробити, а з іншого боку відпові, відповідати на, на запитання, які виникають в першу чергу з студентів, і ми плануємо вийти на той формат, що може по скайпу, може, може, може по телефону, на, на регулярній основі. Я в цьому, я в цьому зацікавлена. У мене нема часу, щоб підтримувати той поки що свою сторінку в Фейсбуці в активному, в активному інтерактивному режимі, бо реально у мене немає на, на це часу. Але е, це дуже важливо для е, керівника, особливо великого колективу, для того, щоб мати як можна більш щільний контакт з всіми членами колективу, щоб всі, хто хотів би почути, мали цю можливість, і щоб я могла зрозуміти, які які виникають питання, які виникають проблеми до того, як вони розквітуть пишним цвітом, для того, для того, щоб, щоб зрозуміти, що, як ми маємо відреагувати і що змінити, змінити в університеті, для того, щоб нам всім було комфортніше жити і вчитися, і працювати, щоб ми краще розуміли, розуміли один одного, але при цьому, щоб ми працювали більше, краще і досягали, більш, досягали кращих результатів.